Доброго часу доби! Хочу повернутися на кілька днів назад і згадати, як пройшов мій новий рік. Приємного перегляду! Так, знімаємо без сценарію. Я кажу привіт, я кажу hello, ви кажете, ви махаєте. Hello. Ви махаєте.
Привет. Ой, я зараз виключу режим.
Проїхали. Так, з цією будемо завтра. А уже є ось така. Я нічого не бачу. Добрий ранок, сьогодні 31 грудня. Ні, все, проїхали. Коротше, зустрінемося і потом. Ого, today's New Year Eve. І ззаду мене прекрасне дерево, яке я буду прикрашати сьогодні. І коли я писала оцей твір з англійської і газету плани на 31 грудня, я не думала, що реально ялинку буду прикрашати цей день, та що не бумбу. <laughs> Ну, так. А ще випав вже сніг. Оце реально диво. І думаю, що зможемо якогось сніговика зліпити. Або сніжками закидати друг друга. Ну, коротше, побачимо так. А я ще трохи роздуплюсь, бо я реально проснулася буквально тільки що. Ні, ну ви гляньте, які носочки. Перепрошую, шкарпетки. Так, ну в принципі вже краще. Тому ми зараз збираємося і будемо йти на закупи, тому що в нас ще нічого не готово, а сьогодні 31.
Ми будемо мінятися, але потім, коли Злата буде з тобою, то вона скаже: ну ні, ти вже
За мною там обсуждають план, бізнес-план на коляду. Ой, щедру.
Давайте ще. Давайте ще.
Співати взагалі?
Ну, знімає. Мене не знімай.
Мені треба контент.
О, мене не виставляй.
Настя, йобаю!
Курва, тварь.
Люди, тільки тупитись ми не йдемо.
Так, ми нарешті скупилися, шуруємо з магазів. Ну, коротше, це жах. Ну, магазини як? Як на Новий рік, 31. Черги, черги, ще раз черги. В Аврорі ще зламалась карта самообслуговування, якісь приколи було з оплати карточкою. А вообще. Да. І, ну, зато скупились, но я не взяла упаковку. Зараз буду вообще думати запаковувати ці подарунки. Да. Це вообще все. І холодно, і жарко, і в мене зараз полетить сніжок, і мене <laughs> сопля потекла. Один, два. Так все.
Бистріше йдіть, мені треба пакет, щоб ви віддали мені.
Окей, да.
Ну, а де ви вже йдете?
Це капець. Я маю зараз дивлюсь на себе, я в шокі. Ура, нарешті дома, ура! Упаковка подарків та прикрашання оцього чуда. Розпаковочка. Отако. Тут є подарунки родині, на таємного Санту. Таким от чудиком. Да. Треба прикрасити. Заходьте, я буду це знімати.
Ага.
В круг, в круг, люди. Такі на шедеврово пакетики, да. Так, все, тихо, я начинаю. Тихо, я не Санта. А Соня думала, що я. Що ми сейчас? Ладно. Так і знала. І спасибо.
А цей? Ще мені два.
А я не понял.
Мені Злата. Я написала Соню.
А мені теж Соня написала. Ну, коротше, нам наплутали, коли розподіляли, хто кому дарить. Виходить, я залишилась, по суті, без подарка, але два подарка було одній людині з Соні, я стирила один, так що проїхали. Все, Діані ми більше не дозволяємо, все, якось розподілили, давайте, коротше.
Починаємо. Ні, давайте.
Давайте, по черзі. Я почну.
Я думала, тобі дали.
Ага.
Це Соня, мені не можна, мені не можна.
І це Yes. Ну, спасибо. Ну, ладно. Ну, я до Дианы піду. А можно поменять, пожалуйста? Не, спасибо. Все, спасибо, спасибо, спасибо. Да.
Я?
Спасибо, Злата. Ты тоже.
Ні, маршмеллоу.
Да. Stranger Things. Oh my God. Клас. Да. Більше тотального Санта не робимо. Ні, не робимо більше його.
І я не знаю, це не знаю просто. Все. Ну, ладно, давай, давай.
Це ліпучка, це набор типа маски.
My God. Давайте дальше.
Я забула, там ще одна річ мала бути. А це три. Пожалуйста, не снимай, не снимай.
Нічого себе запарилась, Анастасія.
У нас як акуратно упаковано. Бо я знаю, тепер це буде капібарка.
О, я за нього задивлялась. Прикол.
Я забула, я не поклала ще три речі. Я саме головне забула. Що це таке за Music Fest?
Ніфіга себе. Ніфіга себе.
Ну точно не
Лабудушка, лабудушка, лабудушка. Та його сати точно більше зробимо. На 150 з чимось.
Ай, куди мені?
Короче, спасибо. Ой, Злата, спасибо, що ви Соні такий класний подарок зробили. Діана, Діана, ми поговоримо. Як обычно.
Що на ті два не вистачило бумаги?
For real.
Все самое интересное. Что ты для Сони тут робить, боже? Самое интересное, аккуратно открывай. Не можешь, не можешь такому ребятку.
Боже, все.
Пора мало.
Все, аккуратно открывай, сама. Нормально. Подожди, аккуратно открывай. Дай я посмотрю.
Я моя.
У мене боб, я
Stranger Things, що це мені не важно.
Це Діана просто. Дивіться, мені випав боб.
Oh my God, oh my God. А, фігурку, ну все, приїжджай завтра з нею. Клас. Все. Діана, Діана, давай поговоримо.
Стала собі щебетати господаря і господарю.
Я не пам'ятаю, я тільки знаю, це типу там.
Так ти, коротше, я буду медленніше співати. І ластівочка
Стала щебетати, господаря вигнати,
Там овечки покотились, а ягнятка. Скоро підемо щедрувати.
Починаю, а вона закінчує.
Можна защедрувати.
Почекайте. Чекайте. Та ти потім вдягнешся.
Щедро, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебетати.
Щебетати. Хороший будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
З наступаючим роком.
Щедрий вечір вашій хаті нашій.
Новим роком.
Так, дівчата там пішли далі щедрувати, я буквально тут тільки в найближчих цих хатах. І зараз думаю поспати. Сказала я і пішла дознімати тік-ток. А мені не подобається, як наклалося волосся. Ну воно ж так, ну вообще щось. Тут згадала, що не сказала, як ми катались на гірках, але туди ніхто телефон не брав і, відповідно, контенту нема, тому просто згадаю про це як факт. Було кльово. І все-таки я поспала. Help.
Pink, red, red. Brown, brown, blue, brown, brown, blue. Pink, red, blue, blue, blue. Пожалуйста, дай попробовать. Brown. О, боже.
А, це я там вам обіцяла, що за коляду, за щедру, да, що за коляду ще приїхали, це щедра. Подождите, подождите, на красивом фоне. Ой. Ну, короче, да. Да ладно, все. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла на небі зірочка. Тож прийшла до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасний буде рік, йде щастя на поріг, буде дружня хай родина, наша з вами Україна. Як там було? Ну і наша Україна. Так от. Все, щедрувала. Ладно, приїхали. А коляда буде наступного. А зараз, чесно, хочу спати, тому я іду спати. Зустрінемось в новому році. Добрий ранок! З Новим роком! Уже 2026 рік. О. Уже? Oh my God, що це? Це на подушку чи на подушку? Прикольно. M&M's. І отакий от наборчик. Oh my God. Снідаю, а до нас тут ходять, посівають.
Так, по-перше, сьогодні, окрім Нового року, якби фінал Дивних див. Там на фоні велик. У мене такий светр. Короче, вообще, круть. Так. Ось такий чудово. Не пакетик, а шопер. Тут цукерки різні, yes. Во, а вообще сейчас реально якесь похмілля, так що чисто сьогодні день на чилі. Вот. Да.
І ось так пройшло моє святкування Нового року. Зустрінемося ще не раз цьогоріч. Дякую за перегляд.